Esiet sirsnīgi sveicināti Mārupes novadā.
Олександр Марія Олександре, я вас дуже щиро вітаю в Марупському повіті. І незважаючи на те, що сьогодні ми формально підписуємо протокол за те, як ми налаштовані в майбутньому співпрацьовувати, я відчуваю, що ви нам дали поштовх змінювати парадигму за те, як ми думаємо один за одного і за те, що відбувається навколо нас. Маю надію на те, що кожен із присутніх відчує це, цю хвилю, і вже завтра ми розпочнемо думати і діяти зовсім інакше.
Для мене велика честь сьогодні бути тут і підписати цей лист про наміри про партнерство. Це дуже важливо для нашої країни, тому що точно Латвія знає, що означає боротьба за незалежність та свою свободу. І дякую за те, що стоїте пліч-опліч з Україною весь цей час дуже складної війни. Ми розглядаємо це партнерство не тільки обмін якимось ідеями, а конкретними заходами. Херсонщина зараз, як три роки тому викопана земля, ми відбудовуємо нове життя. І Херсонщина – це символ стійкості і на зараз відбудови. І саме ваш досвід буде нам допомогою. Повірте, з нашими можливостями ми також можемо дати вам багато доброго, кращого, і це буде партнерство. Дякую, що з нами. Слава Латвії і слава Україні!